Привіт, ми граємо в Bloody Europe два, і сьогодні ми будемо грати за Київ в режимі Перший хрестовий похід. першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Всього тут триста сімдесят чотири цивілізації, це дуже багато, і тому нам прийдеться сьогодні об'єднати Київську Русь. Можливо, буде аж дві частини, бо, як ви бачите, Русь у нас майже повністю роз-, розвалена. Оскільки, як ви знаєте, після правління Ярослава Мудрого в-, Русь іще не, не розвалилася, а була лише поділена на так звані землі. А головною землею було Київське, Київська земля. І якраз таки Київська земля була найголовнішою з усіх. І тільки після правління сина Володимира Мономаха Мстислава Другого Великого Русь остаточно розвалилася тисяча сто тридцять другого року. Проте сьогодні я спробую її об'єднати вже у тисяча дев'яносто дев'ятому році за Київське князівство, яке у нас посідає двадцяте місце із трьохсот сімдесяти чотирьох. Ну що ж, погнали! Так, я не зрозуміла, що у нас тут населення по-, помирає з голоду. У нас що тут населення немає? Немає, так буде. Що тут відбувається? Зовсім не розумію, так що давайте швидко про-, прокачуємося і починаємо об'єднувати Русь. Так, зростання економіки баць, податки, хай будуть отак, отак і отак. Все, є. Тепер у нас двісті два, двісті два тисячі населення. Звичайно, у нас тут, е, з-, є показник, як об'єднати Русь, і ми якраз таки будемо таку Русь і об'єднувати весь цей час. Окей, гаразд. Нам треба прокачати Київ срочно. Срочно прокачати Київ. Я не розумію, який регіон у мене не, не забезпечується. Давайте подивимось. <gasps> О, так це ж біла вежа. Вот що у мене не забезпечується. А я думаю, що ж робити. Треба побудувати замок. Р-, Блін, я не можу побудувати ферму там. Гаразд, хай буде ось так. А бібліотека, хай вони будуть читати. Будуть розвиватися мої люди. Так, давайте будемо прокачувати Київ. Київ будемо прокачувати на максимум, щоб, е, можна було якось його зробити крутим. Так, давайте. Третій рівень плантації майстерня. Далі прокачуємо. Табір постачання є. Арсенал залишився для призову військ. Єсть. Все.
Тепер нам потрібно завоювати якесь із цих всіх князівств. Звичайно, можемо зараз завоювати болохівців. Спробуємо зараз. Тільки треба спочатку прокачати Київ. Ми ж до завоювання так швидко не маємо підійти. Нам потрібно фестиваль зробити, асимілізувати провінції, щоб там були лише з Київського князівства люди. Так, інвестувати. Інвестувати. Все інвестуємо, все, що тільки є, щоб Київ був сильним і великим містом. І ще інвестуємо. У нас двадцять перше місце, але нічого, зараз будемо інвестувати території, а особливо Київ. О, двадцяте місце вернули. Все. Я гадаю, що забезпечили ми територіальну силу. Тепер ми готові нападати на нашого так званого ворога, можна так сказати. Хоча він нам не ворог, проте для об'єднання Київської Русі він ще нам ох як знадобиться. Да, він нам знадобиться лише Вознесенськ, а Нол... Нолованівськ нам не знадобиться. Ну, гаразд. Гаразд, почекайте, я зараз подивлюся, чи да? Да, да. Нам лише одна провінція не потрібна. Ну нічого, зараз будемо вести бойові дії. Звичайно, потім будемо встановлювати е, владу. Найголовнішу. Так, тепер треба почати атакувати. Я, звичайно, боюся, що перші атаки будуть провальними. Ага, да. Починайте мене бити, перша битва. Ай. Ой-ой-ой, щось так погано йде все. Що ж це таке, а? Куда так погано, а? Призиваємо нове військо, щоб на всякий випадок, якщо вони хочуть пробити фронт. Єсть. Без захоплення столиці вже прийшли. У Вінницю всі війська, у Вінницю. Недалеко від держави. Так, що тут у нас? Гаразд, ну ми можемо вимагати від нього військові репарації, все. Від нього забрали уже все. Асимілюємо. Нам потрібно це все робити швидко, тому давайте починаємо. Хопа. Ой-ой-ой, у них якось столиця проти мене настроєна. А ну, переправляємо туди війська. Пацани, ви що там это, проти мене заколот робите? Не, не, не треба, не треба. Так, Куманич. Торгівельний договір. Оголоси війну болохівцям. Вони мені більше не потрібні. Да, ну звичайно, війна у нього була дуже швидка. Так. Особливо у мене. Тепер переходимо до завоювання інших територій.
Так, давайте перейдемо до завоювання інших територій. Нам потрібна Волинь. Це сто відсотків. Зараз ми подивимося, що тут нам потрібно. Ага. Цілковито вся Волинь і вся Галичина. Крім оцієї провінції. Ну, можливо, ми її заберемо, бо це українська провінція. А оцю забрати не треба, там населення мало. Гаразд, що ж робити далі? Атакувати? Атакувати, що робити далі? Перем-, переносимо війська. От. І от. Половину туди, половину сюди. Логічно, логічно. Все. Тепер давайте готуємося до нової атаки. Теребовля з нами покращує відносини, це добре. В майбутньому це нам може допомогти. Нам потрібно ізбавитися від Турова, бо він щось дуже погано проти нас настроєний. І мені це так не подобається, що мені аж хочеться його завоювати. Атакуємо. Да-да-да, атакуй теж. Зараз буде падіння. Тільки перестраємо війська, щоб на всякий випадок Коростень не атакували. Єсть. Взяли місто. Я гадаю, перемістити до Турова треба війська, поки фронт з ним не розширився дуже далеко. Є. Мир. Мир миром, а пироги сиром. Вареники з маслом. До столу треба сто процентів подати. Так, ідеально. Просто шедевр. Територіальний шедевр просто. п'ятнадцяте місце. Капець. Дохід? Нормальний дохід. <gasps> У нас тут порт є! Да ну, я забув його прокачати. Що ж це я таке зробив, а? Все, болохівці всі військові репарації випра-, виплатили. Я ж забув тут прокачати місто. Ви бачили, що тут відбувається? У мене тут ціла імперія може бути. Так, ну да. Тепер Туров треба. Туров дуже нагліє. Щось він дуже погано себе веде. Проти мене щось настраюється, щось там робить. Нічого, зараз відправимо невеличкі війська на північ. А ще й у нас відкриється фронт до Полоцька. Мгм. Цікаво, цікаво. Зараз буде дуже цікаво подивитися, яка буде з ним війна. Бо він у нас шістдесят другий. Я його в чотири рази краще по престижу армії і економіці переважаю. Ну, звичайно, на півночі треба усилити війська, а особливо в Турівському направленні. Все. У нас просто гроші не дозволяють далі робити військо. Ви самі бачите, тисяча триста доходу — це зовсім якийсь грець. Так, давайте атакуємо далі.
Напевно, ми ще завоюємо Луцьк і Волинь, і Туров оцей. І на цьому зупинимось поки що. Другу частину зробимо відео. Бо тут завойовувати, завойовувати, йо. Звичайно, ми можемо деякі території мирним рішенням. Проте я боюся, що ніхто не захоче мирним рішенням. Князі київські вернуть свою колишню славу. О, як. Ні, ну, єсть! Просто захопили. Провалу по фронту не було. Тільки в оцій провінції вони, звісно, потріпали. Не сильно, звичайно, потріпали, але все-таки потріпали. Замітьте те, що вже тисяча сто перший рік. Так, Росто... Рязань. Ну давай, Рязань. Покращуй зі мною відносини, мені це тільки на руку. Блін, ми не, ми не весь Туров завойовуємо. Що ж робити? Найголовніші провінції будемо брати. Вот так от. Все. Я гадаю, що так можна залишити. Точно. Але не забуваємо те, що... Так. Треба швиденько тут асимілі... асимілювати території. Та Переяслав, зачем ти погіршуєш зі мною відносини? Мені це зовсім не потрібно. Ти ж знаєш, що я не люблю, коли зі мною не покращують відносини. Я після цього починаю дуже сильно злитися. Луцьк. Луцьк, Луцьк, Луцьк. Ти або віддаєш провінції, або мої воїни вступають в тебе. Ні, ні, значить оголошуємо війну. Думав, зможемо вир... мирно вирішити без проливання крові, а ти вирішив так. Зря ти так вирішив. Зараз тобі буде кінець. Ой-ой-ой, а сильний противник? Сильний. Есть. Розподіляємо війська. В Рівному призиваємо і переміщуємо. Мирний договір. Все. Ідеально. Просто жесть. Так, Умань. Асимілізація. Треба щось робити з цією провінцією, бо тут вже сто двадцять дев'ять людей кожен, е, кожну неділю помирає. Треба тут щось робити. Або віддавати провінцію, хоча це не найкраща ідея. Або все-таки віддавати. Ну да, оця провінція мені не потрібна, віддам Куманому. Провінція. Може, за гроші соглашиться. Ти мені провінцію, а я тобі. Ай, задрав уже. Просто тобі провінцію віддам і все.
Все, вирішили конфлікт, вирішили. Мене смущає Переяславське князівство, воно щось проти нас дуже сильно устроєне. Щось воно хоче від нас. Відправляємо декілька сотень наших військових до Переяслава на всякий випадок, бо щось мені воно теж не подобається. А, так від Переяслава теж, також тільки одна провінція не потрібна, а все інше треба. Оця провінція Дніпро. М-м, атакуємо. Атакуємо. Вибач, Волинь, що я тебе почав атакувати, проте це заради об'єднання всієї Русі. Звичайно, перед війною, я думаю, треба ультиматум відправити. Завоювання оцих територій. Воно не соглашається. Ні. Ну, значить, тобі кранти. Атакуєм, як я люблю це слово говорити. Полічіть, будь ласка, в коментарях, скільки я слів сказав «атакуймо». Он іще одне слово сказав. Можете порахувати, я подивлюся в коментарях і лайкну правильну відповідь. Хоча я поки що сам не розумію, скільки я зібрав, тому наперед говорити не буду. Зараз будемо атакувати останні території Турова. Зараз буде як капець. Зараз буде капець. Є. Волинь є. У нас уже Київ. Десяте місце із триста сімдесяти. Це вообще, ми зараз по проривной йдемо. Просто знищуємо ворога. Об'єднуємо Русь в одну єдину державу. Так, Туров. Е-е-е, я не поняв. Куда? Куда? В смысле там... В смысле там населення проти мене хоче по... Стоять! Зарано ще в Турові робити повстання. Ні-ні-ні. Куда? Не надо. Ви що? У мене аж серце чуть не стало. Ви що, повстання хотіли зробити? А вони зараз роблять, напевно. І ще асимілізація. Все, я гадаю, поки що треба зупинитись. А тепер атакуємо. Мене, звичайно, смущає те, що в Турові зараз могло б бути повстання. Це мене смущає. Ну що ж. Гра збережена. Єс! Взяли. Беремо. Капітулюємо. Сюди, от сюди ставимо. От сюди також ставимо, хай буде. Хай тут буде поки що дивізія. Бо я боюся, що тут щось буде відбуватися в Турові. Ну що ж, друзі, я гадаю, що ми вже на, для, як для першої частини зробили дуже багато. Тому не забувайте підписуватись на мій канал. І якщо ви хочете далі бачити такі відоси по Майнкрафту і Bloody Europe два, Ставте вподобайки. А я говорю вам до побачення.